Друзі, вітаю вас! Мене звати Олександр Луценко та рубрика «Товарка практикум». В цій рубриці ми запускаємо товарний бізнес з нуля. А конкретно сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – це розхідники або витратний матеріал в арбітражі трафіку, це платіжні картки. Переходимо на мій екран, розглянемо сьогодні сервіс Pay to House, розглянемо, як випускати там платіжні картки, також розберемо тарифи і підв'яжемо одну картку до реклами в Facebook. Конкретно покажу, як це зробити. Якщо ми перейдемо на сайт Pay to House, ми побачимо, що, звичайно, це платіжний сервіс віртуальних карт, тобто він допомагає вам отримувати віртуальні картки. Навіщо взагалі це потрібно? Якщо ми візьмемо Україну, так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, кожного банку є в нас обмеження ен бе у, це сто тисяч гривень витрати по картці в іноземних установах або якихось рекламних мережах, або взагалі інтернет-магазинах. Тобто, по факту, ми можемо витратити з одного банку в рекламі Facebook або там TikTok або Google сто тисяч гривень – це максимум. Це перший момент. Так? Тобто, по факту, ви можете витрачати в одному банку дві з половиною тисячі доларів. Так? Якщо у вас команда, якщо ви хочете заробляти, то по факту вам потрібно більше карток. І ось такий сервіс, як Pay to House, допомагає це вирішити. Давайте ж розберемо, що тут є. Якщо ми зайдемо в інтерфейс цього сервісу, у мене вже є аккаунт. По-перше, тут є гайд, з чого почати. І тут розповідається, що за що відповідає, мої рахунки, перекази. Тобто для новачка потрібно це, я би рекомендував прочитати. Давайте розповім, на що тут треба звернути увагу і які взагалі особливості цього сервісу. По факту, коли ми заходимо, у нас є мої рахунки. Ми переходимо в мої рахунки, можна поповнити кабінет за допомогою Swift або Capitalist, і також можна поповнити криптовалюту. Наприклад, ось ю зет ти, T R C двадцять, ось ви бачите цей гаманець, ви можете перевести на нього там з будь-якої біржі, наприклад, там Binance або ще з якоїсь, або з вашого якогось гаманця, там, наприклад, Trust Wallet, я не знаю, де ви криптовалюту зберігаєте. Тобто поповнюєте рахунок. Потім, коли ви поповнили, в мене ось рахунок ю ес ді є доларовий, потім ви відкриваєте карту. Переходимо в картки, і у мене вже є одна картка, тут п'ятдесят один долар, ми її підв'яжемо. Далі ми клікаємо «Випустити картку», тут є тарифи по кожній картці, ви бачите, вартість випуску карти п'ять доларів, щомісячне обслуговування картки п'ять доларів, комісія за поповнення картки чотири відсотки, мінімальна сума поповнення п'ятдесят доларів, максимальна сума поповнення п'ять тисяч доларів, поповнення коштів з картки на картку три відсотки, ну і мінімальна сума для повернення коштів також три долара. Тут також є. Тут є різні картки. Звичайно, важливо вибирати, бачите, картки, призначені для кабінетів Facebook, Google, TikTok. Тобто є єврова, якщо у вас кабінет, наприклад, в Facebook євровий, можна випустити єврову, але якщо у вас там ю ес ді, тобто доларовий, то випускаємо доларову картку. Тарифи тут однакові, такі ж самі, як і ми тільки що дивилися, що в євровій картці, що в доларовій. Ми можемо випустити багато карт, ви бачите, тут є навіть знижка. Пишемо свої особисті дані, ну і випускаємо вже карту. У мене вже одна картка є. Звичайно, на що потрібно звертати увагу? По-перше, сервісів на ринку є багато. І один із важливих моментів – це дивитись на біни. Біни – це ось початкові цифри, Перші там шість цифр, тут ось вісім цифр. Чому це важливо? Тому що є первобільщики, ви знаєте, це ті люди або ті рекламодавці, арбітражники, які просто запускають рекламу, але потім не платять за неї. Там їм дається там десять доларів або там, ну зараз я не знаю, напевно два долари максимум. Звичайно, треба, можливо, прогріти аккаунт, але не знаю, чи зараз взагалі можливо отримати ті десять доларів на початку. І далі вони просто не оплачують, там відкручують рекламу там на десять доларів, і Facebook бачить багато таких бінів, початок номера картки, і просто через деякий час він просто не приймає такі біни, такі картки, просто відразу там або на перевірку відправляє аккаунт, або просто картка не прив'язується, або ще якась причина. Тобто це просто називається заспамлений бін. По факту у вас є картка, у вас є якийсь там сервіс, але ці картки не можуть відкручуватись в рекламі Facebook. Тому дуже важливо слідкувати і перевіряти сервіси на те, щоб там реально картки в'язались. Pay to House слідкує за цим, за первобільщиками. По-перше, тут є за reject двадцять п'ять центів списується з рахунку, тобто не дуже вигідно первобільщикам, тому і вони тут не працюють. І, звичайно, служба підтримки дивиться за тим, щоб не було їх. Тому, звичайно, цей сервіс для тих, хто хоче працювати вдовгу з рекламою Facebook, у кого є команди, ну і той, хто хоче заробляти просто більше, тому що ви розумієте, що по факту, коли у вас багато аккаунтів реклами Facebook, так, багато різних кабінетів, багато співробітників, то вам по факту одної картки не вистачить. І тому це таке рішення, яке просто вирішує цю проблему. Якщо більш детально розібрати, чому переваги сервісу Pay to House, це чисті реальні біни. Далі швидкість випуску карту. Ну, по факту, коли я випустив карту, пройшло не дуже довго там часу, там, можливо, там до там дві-три хвилини, і я вже, в принципі, отримав свою картку. Ось і реквізити. Ці реквізити далі я підв'яжу до реклами Facebook, покажу, як це зробити. Досить швидко. Далі, досить зрозумілий інтерфейс. В принципі, мені потрібно зайти в мої рахунки, поповнити криптовалюту, як для мене, так, рахунок. Потім тут можна, наприклад, поповнити мою картку, наприклад, з рахунку. Я натискаю поповнити, ну і вибираю там спосіб, ви бачите, і там пишу якийсь коментар, поповнення картки, пишу суму, ну і там спосіб підтвердження, там треба двохфакторна аутентифікація. Так. Далі є ей пі ай для повної автоматизації процесів, ну і є індивідуальні умови для команд з оборотом. Жива підтримка, ну і гайд для користувачів, гайд я вже вам показував. Якщо більш детально розібратись, для чого ще можна картки використовувати, то по факту їх можна використовувати не тільки для того, щоб платити рекламу в Facebook, в Google Ads або TikTok, також можна оплачувати будь-які сервіси, наприклад, там якісь там хостинги, проксі, ей ай-сервіси, нейромережі, ві пі ен. Також можна додати картку до Apple і платити Apple Pay, тобто досить корисна функція. Якщо у вас, наприклад, ліміт на картці вже закінчився, ви можете використовувати таку картку, щоб оплачувати в інтернеті, в якихось закордонних магазинах або там якихось сервісах. Масовий випуск віртуальних карток є, ліміт до ста тисяч доларів на картку, мультивалютний гаманець ми розібрали, ну і моментальні перекази та обмін валют без комісії. Ми вже з вами розбирали тарифи, так, що тут є максимальна сума поповнення карток на п'ять тисяч доларів, але кількість поповнень не обмежена. Тобто можна поповнювати декілька разів там по п'ять тисяч доларів. Ну, поповнення рахунку, ви бачите, є Capitalist, є через Swift, є і через Tether. Вибирайте свій криптовалютний рахунок і поповнюєте там вже на суму, там, да, ви бачите, від п'яти ю ес ді ти до там десяти тисяч. Добре, давайте перейдемо в кабінет в Фейсбуку, виберемо якийсь аккаунт наш, зайдемо в налаштування оплати. У нас є аккаунт, в принципі, аккаунт досить трастовий, досить старий, так, якщо розібратись. Зараз перевіримо і підв'яжемо нашу картку до цього аккаунту. Так. Запускати рекламу будемо після того, як вже підв'яжемо картку. Тобто спочатку ми підв'яжемо картку, дамо якийсь час відлежатися аккаунту, а потім вже запустимо рекламу. Так, що переходимо в рахунки, у мене вже є картка, і давайте зараз підв'яжемо картку. Ставимо Україну, долар США і давайте додамо ім'я. Також тут не дуже важливо, але я просто завжди ставлю аккаунт, ім'я та прізвище аккаунту. Так, ми переходимо в мої картки, я вже випустив картку, заходимо в реквізити, і ось тут у нас є реквізити. Копіюємо номер картки, далі копіюємо термін дії, ну і копіюємо сі ві ві. І зберігаємо. Дивимось. Додалась картка, але не відразу. Можемо написати ен де ес. Звичайно, кожен працює по-різному. Так, можна не писати свій, можна не писати свій. Так, ви бачите, підв'язалась наша картка дев'яносто дев'ять двадцять шість. Так, тут також дев'яносто дев'ять двадцять шість. Все добре, не з першого разу підв'язалась, але, в принципі, якщо якийсь буде код, наприклад, він буде приходити в кабінет Pay to House, і там ви можете його вбивати. У мене показувався код, але, в принципі, я нічого не вбивав, воно підв'язалось так, але не відразу. Так, чудово. І далі ми вже налаштовуємо рекламу, дамо аккаунту відлежатись чуть трохи, і далі вже будемо налаштовувати рекламу. Що ще є в сервісі Pay to House? Ну, по-перше, є ще реферальна програма. тридцять три відсотки доходу сервіс віддає вам за кожного користувача. Тобто, якщо там на тисячу доларів хтось поповнив рахунок, ми вже розбирали, як це робити, то чотири відсотки це комісія сервісу, це сорок доларів, і з цих сорока доларів тридцять три відсотки сервіс віддає вам, це тринадцять доларів. В принципі, якщо ви порекомендуєте якійсь команді, які там обороти там, там по десять, по двадцять, по сто тисяч кожен день, то в принципі можна так і заробляти. Також техпідтримка працює, служба підтримки, ви бачите, понеділок, п'ятниця, ви бачите на екрані десять двадцять два, ну і субота, неділя дванадцять вісімнадцять, часовий пояс плюс три. Також з ними можна обговорити саме умови, якщо у вас є великі обороти. Тобто Напишіть їм, і там вже можна, я думаю, домовитись за кращі умови. Добре. На ринку є різні сервіси платіжних карток, але, звичайно, дехто з них і часто працює нестабільно, деякі блокуються, часто вилітають. Pay to House працює стабільно і готовий вирішити ваші проблеми з платіжними картками. Тому я їх рекомендую. І для моїх підписників буде бонус по промокоду, який ви знайдете в описі цього відео. Буде п'ять доларів бонусу на випуск нової віртуальної картки по посиланню, яке ви знайдете також в описі цього відео. Реєструйтесь, отримуйте безкоштовну картку, ну і протестуйте сервіс віртуальних карток, підв'язуйте картки для реклами Facebook, ну і заробляйте більше в товарному бізнесі, в арбітражі, ну і взагалі з рекламою Facebook, TikTok або Google Ads. З вами був Олександр Луценко. Напишіть свій коментар, сподобалось це відео, не сподобалось, можливо, ще якийсь сервіс, який ви хочете, щоб я оглянув. Пишіть в коментарях. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб бути в курсі всіх нових крутих арбітражних сервісів і не тільки. До побачення!